Тепер про камери. Тут різниця між поколіннями ще цікавіша. 11-й iPhone уже ледве справляється з динамічним діапазоном. Нічні фото мажуться, фронталка вузька. 15-й, звісно, робить кращі фото. 48 мегапікселів дають більше деталей. HDR працює стабільніше. Але коли ти береш iPhone 17, то бачиш, що картинка стає м'якшою, чистішою і природнішою. Новий сенсор збирає більше світла, Smart HDR сьомої генерації краще тримає кольори, відео стабілізується акуратно навіть під час ходьби. Тож у тестах камер стає очевидно, що 11-й уже відстав, 15-й все ще тягне, а 17-й просто комфортний у будь-якій ситуації. І ось тут мені дуже важлива ваша думка, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи побачили ви різницю між фотографіями цих трьох айфонів. Їх тут два, але загалом три. <laughs> Але 11-й усе одно справляється на 9 з 10, і для більшості цього більш ніж достатньо.